Клас? Клас. Е, тут же зразу Трампа звинувачують тим, що він в інтересах багатих, багатих. Ну, по великому рахунку, ну да, корпорації, якщо багаті, дуже добре зароблять. Це одна з таких самих фішечок, що от він цей податок зробив якби постійний. О. А тепер для населення. Зараз трішечки поясню. Дивіться. В Америці подають декларацію. Подають. Треба платити податки. І там є так зване податкове вирахування. Тобто, от дивіться, ви подали декларацію, а вам говорять, ви порахували, скільки ви заробили, скільки витратили, і от скільки у вас залишилося, так сказати, оподаткована база. А тепер вони говорять, ми вам йдемо на зустріч, і з вашої оподаткованої бази, яку суму грошей вираховуємо, і ви податки платите на тільки те, що залишилось. Оцей податковий, ну по-русски називається вичет. От як він по-українськи, біс його знає. <laughs> Давайте по-русски. Податково, це дуже принципово. Воно давно існує і воно в першу чергу направлено для фізичних осіб. От подали декларацію, порахували, там все за рік рахується. І чим більше оцього вичета, ну, тим краще, ваша сума то менше залишається. А от на ту суму вже нараховуються податки, ну якби на доходи, і відповідно ви платите. Е, дивіться, коли ми говоримо доходи, там все. Зарплата, відсотки по депозитам, по акціям і так далі. У них це все, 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 все разом. І от на сьогоднішній момент, що, ну, Трамп, як би сказати, провадив. Ну, знов-таки, це був тимчасово, тепер воно постійно. І мається на увазі, якщо сім'я подає, то вони мають право вирахувати три, ну, зараз тридцять одну тисячу. Ну, це з року. А взагалі пропонується встановити максимально сорок тисяч. Ну, там є шкали. Один подає, сім'я, сім'я повна, неповна і так далі. Так от зараз буде, ну, от ви будете, якщо з дружиною подавати, тридцять одну тисячу можна, хопа, вирахувати. Тобто податки платити не треба. А в деяких випадках може сорок. Ну, там, я говорю, там вона така система заплутана в них. Потім, якщо у вас дитина, от ви на дитину можете вирахувати дві тисячі двісті доларів за рік. Раніше дві тисячі. Ну, двісті доларів добавили. Жадіна, звісно.